Загальні маси обов'язково буду помічати. Так, поїхали, небо, працюємо. Значить, закладаємо локальний підкладочний колір синього-голубий. Тіні, тіні дерев, глибини, глибокі тіні, падаючі тіні. Значить, такими рухами пензлем провертаю, ввертаюся в форму, вкручуюся. От. Десь як скульптор, як от, з фіолетовим. От. Ну, тепер ще там далі продовжую хмарки, хмарки. Значить, здійснюючи такі, значить, напливи, підходи. І за кілька підходів вишукують деталізація, деталізація, деталізація. Значить, і такими рухами. Так, тепер глибока, ну, ще десь, значить, трошечки очі відпочили від хмар, потім перевів погляд, побачив, що от там той. Радий вас вітати. Я DmytroGudyma, а ви на моєму каналі DG_Студія. Сьогодні я зняв для вас відео, яке стосується образотворчого мистецтва. А саме, я викладаю сьогодні вам відео акриловий живопис. Значить, пейзаж з елементами національної символіки. Український пейзаж такий. Я отримав таке замовлення, але попередньо до цього замовлення моя картина маслом, але я роблю основний кольоровий етюд. Я його вирішив зробити акриловими фарбами. Тож для вас в цьому відео ви побачите пейзаж з елементами української символіки акриловими фарбами. Що ще хочу вам додати? Значить, композиція моя власна. Хоча є там елемент, яким я надихнувся, переглянувши відео одне в Вайбері мені хтось скинув, там комбайнер на полі викошував, значить, пшеницю, і на такому панорамному виді видно, що він викосив герб.
Тож, до уваги, моє відео далі буде для вас. А зараз нагадаю вам, пишіть коментарі, що вам цікаво. Тисніть на вподобайки, поширюйте відео, долучайтеся до розвитку україномовного Ютубу. Підписуйтеся на канал, якщо вас зацікавили теми, які я піднімаю на своєму каналі. Сподіваюся, що це відео буде вам до вподоби. Отже, далі на вас чекає відео. Поїхали виконувати малюнок підготовчий під акриловий живопис. Намічаємо легкими лініями. Сильно детально не буду робити малюнок, але загальні, значить, напрямки, загальні маси обов'язково буду помічати. Так, зволожуємо листок, так простіше буде працювати. От, щоб далі працювати великими плямами, мені зручно робити зволоження. Ну, поїхали, небо, працюємо. Значить, закладаємо локальний підкладочний колір, синьо-голубий. Значить, і закладуючи, не забуваємося про обриси предметів, про загальні маси, форми. Так, значить, тепер поїхали поле закладаємо. От. Підкладочний жовтий колір. Доволі широкою пензлем працюю. Так, значить, набираємо великі, великі площини. Да, не так швидко воно робиться часом, але нічого, можна було б щось ширше ще взяти, але поки що такими надто широкими не працюю пензлями. Так, ну що, поле з полем поки що закінчуємо закладочку. Так, значить, тут іще буде поруч деревний масив, значить, під нього зроблена вкладочка більш світліша, а тепер круговими рухами пензлем намічаю тіні дерев, глибини, глибокі тіні, падаючі тіні. Значить, такими рухами пензлем провертаю, ввертаюся в форму, вкручуюся. От.
Десь як скульптор, як живописець і як скульптор. Так, ну що, тут трошки значить, узагальню, десь щось порозмиваю. Так, тепер пішли за зеленуху, зелень дерев пішла. На цьому відео не дуже добре передає кольори ті, що треба. Особливо це з зеленими щось тут не зовсім вдало. Ну що ж, в наступних відео буду над цим це виправляти. Так, ну що, нанесли герб на полі. Так, значить, ще його трошки підправити, підвести. Ну, тепер помічаю, намічаю на передньому плані пшеницю. Значить, стебла, колоски. Люди люблять, щоб десь якась деталь була на передньому плані. Ну, от зробимо колосочки. Так, ну що, тепер на десь ближче до обрію якась там посадка чи гайок, дерева, в общем, на обрії між небом та краєм землі. Так, дошукуємо, дошукуємо. Ну, це ще етюд, він не... Тут ще композиція десь містами за ходом, так би мовити, п'єси ще витанцьовується, ще йде пошук. Пошук якийсь, десь і експеримент містами. Так що десь щось буде переписуватися, перемазуватися. Не зовсім все, але деякі моменти тут ще будуть з'ясовуватися в ході процесу. Так, ну що ж, далі ще трошки з полем попрацюю. От, тепер буду уходити від цього яскравого жовтого кольору, тому що ну, в природі не так і постійно зустрічаються такі яскраві кольори. От, і у нас воно не буде таким жовто-жовтим і гарячо-жовтим. Буде все-таки в сторону коричневатого, десь коричнево-жовтого, коричнево з фіолетовим. От, ну тепер ще там далі продовжую хмарки, хмарки. Значить, круговими такими прокручувальними рухами Виліплюю, вишукую форму. Так, трохи мерехтить, ну, значить, ще йде ліплення, ліплення, різьблення форм хмар. Так, значить, так. Ще більш детальніше. Деталізація. То перед цим, значить, великі світа, великі світлові плями вишукував. Десь іще зараз пройдуся, а далі все-таки буду, значить, якісь напівтони вишукувати. Поки що ще небо підправиться. Так, дещо. Да, тут, значить, трошки з колосками ще піде робота. От. Тут такі справи трошки ще. Треба їх деталізувати. Десь часом до якихось форм не одразу з нальоту приходиш, з наскоку, а час від часу здійснюючи такі, значить, напливи, підходи. І за кілька підходів вишукуються складні і не дуже зрозумілі форми. Так.
Долучайтеся до світу цифрових активів NFT разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої NFT. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити NFT та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles DG Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або NFT. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Ну що ж, продовжуємо далі. Вже і не так багато залишилося тут, значить, на цій роботі. От. Ну, тут уже більш сформовані хмари йдуть, але все одно ще йде пошук більш дрібних форм, більш характерних для хмар форм, якісь такі уривчасті рухи.
плями, які характерні для хмар. От. Тепер знову білими кольорами, відтінками білого кольору домодельовую, доліплюю, вирізблюю форму. Хоч як би це не звучало дивно, але так, є такий момент, є такі терміни в образотворчому мистецтві. Так, ну, в общем, тут загалом то тепер іду я напівтонами працюючи. Значить, щось узагальнюється, щось виокремлюється, щось гасне, узагальнюється, а щось починають якісь деталі виходити, займати своє чільне місце. Ну, тут десь узагальнення, розмивка, так. Значить, тут теж деталізація, деталізація, деталізація. Значить, і такими рухами. Так, тепер глибока тінь. По глибоким тіням зараз пройдуся. Бо на півтони світлі частини є, а глибин ще не було. Зараз хмарки ще стають більш справжніми, живими. Таким чином. І, наприклад, я по хмарам працюю кількома пензлями різної ширини, да, навіть часом, де комусь здається, що треба взяти вузький якийсь пензлик, то воно не завжди так підходить, коли ви пишете хмара. Значить, треба ще нижню частину небосхила висвітлити, щоб створювався ефект купола, тобто з низу до верху Небосхил буде темніти. Внизу світліше, а доверху поступово насиченіший колір і темніший. Так, ну тут уже, значить, в композиційних цілях краще все-таки яке-то тінь, яку-то пляму таку тіньову синю, синьо-зелену дати. Значить, тут іще ж кажу, ще йде пошук. Можливо, це буде балка якась, на яку від хмар падає тінь. А можливо, це буде тінь від хмар, але на пшеничному полі. Значить, далі ви побачите, що це буде змінюватися. Ну, ще десь, значить, трошечки очі відпочили від хмар, потім перевів погляд, побачив, що от там той момент треба конкретизувати. Так, ну що ж, знову до колосочків повернувся. Вирішив і тут композицію дещо подвинути, дещо змінити. Все-таки краще буде сюди додати ще якусь зелень, якусь посадочку, гайок. От. То масив дерев. Так, ну що ж, можна десь там і поле ще місцями підхопити, прихопити. Так. Ну, значить, щоб та пляма не була така прямо однородна, однорідна, то, значить, в неї треба якісь плями, які зроблять живішу цю пляму. І поступово ця пляма у нас перетвориться чи то на балочку якусь, чи то на падаючу тінь на пшениці. От. На полі пшеничному. Так, ну що ж іще ж йде узагальнення, де-то до уточнення, де-то щось пом'якшується, щось навпаки більш конкретизується. Ось таким чином відбувається.
Значить, робота поступово йде вже до завершення. Ну, значить, тут ще, я вважаю, треба висвітлити місцями поле. От, ну, не факт, що воно в мене з першого разу вийде зараз той колір, який мені потрібний. Більше всього, що я потім вже як підсохне, акрил не так і довго сохне, тоді можна буде. Так, значить, це тож проміжний варіант. Ну, це вже майже закінчений етюд. В принципі, мене такий вигляд влаштовує. Для етюду годиться.